Автоматичні системи гільйотинного типу гільйотина – це системи, в яких скляні панелі пересуваються у вертикальній площині прорізу за допомогою вбудованого електроприводу. Управління пересуванням стулок відбувається за допомогою пульта дистанційного керування. Загальним для усіх систем гільйотина є принцип роботи. Залежно від обраного дистанційного пульта та кількості засклених отворів, керування може здійснюватися окремо для кожного отвору або усіма отворами одночасно. В залежності від обраного варіанту стулки можуть збиратися у нижній або верхній частині прорізу. У системах гільйотина завжди присутня одна статична нерухома стулка. В залежності від обраного варіанту вона розташовується у нижній або у верхній частині прорізу. Усі інші стулки рухомі. Стулки рухаються догори або униз між напрямними профілями. Це бокові рамні профілі, які розташовані зліва та справа у прорізі. Кожна стулка гільйотини має верхній, нижній, лівий боковий та правий боковий стулкові профілі. Тобто загартоване скло або загартований склопакет кожної стулки захищені повністю по периметру алюмінієвими профілями. Також усі варіанти гільйотин мають у верхній частині алюмінієвий короб, у якому розташований електропривід та октовал. Саме ці елементи і рухають стулки догори та униз. Принцип простий. Коли ми даємо команду з пульта, електропривід крутиться. Він поєднаний з октовалом, тому октовал теж крутиться. На кінці електроприводу є спеціальна металева зірка, та на кінці октовалу присутня така ж металева зірка. Обидві зірки крутяться однаково і одночасно. На зірки накинуті міцні ланцюги, а ланцюги під'єднані до головної рухомої стулки. Натискаємо кнопку на пульті, привід з октовалом крутять металеві зірки, зірки тягнуть ланцюги, а ланцюги піднімають або опускають головну рухому стулку. Головна рухома стулка чіпляє та тягне вверх або опускає донизу наступну рухому стулку. Ось такий спільний принцип роботи механізмів гільйотина. Якщо треба встановити стулки максимальних розмірів, треба розуміти, що їх вага також буде більшою за рахунок збільшення площі скла. Тому у таких варіантах встановлюють по боках два електроприводи, поєднані одним октовалом, щоб розподілити навантаження на два двигуни. В залежності від обраного варіанту у системах використовуються електроприводи Albert Genau, Becker, Мосеї або Somfy. На кожен з них надається гарантія на термін, зазначений виробником. У гільйотинних системах PanoramGlass для пересування стулок у прорізі використовуються міцні та надійні ланцюги, що пройшли тестування часом та навантаженням. Ми не використовуємо троси або ремені, тому що вони не такі надійні, як ланцюги. Вони не витримують такі навантаження та мають здатність розтягуватись часом, що призводить до затирання профілів стулок, перекосу та блокуванню їх в прорізі. Ланцюговий механізм підняття масивних стулок є найнадійнішим із усіх варіантів для системи гільйотинного типу. Широкі та важкі скляні панелі плавно переміщуються за допомогою двох ланцюгів, прихованих у рамних профілях з боків отвору. Наразі PanoramGlass пропонує 5 різних варіантів систем гільйотина. Це гільйотина Моно, гільйотина Твін, Гільйотина балкон, гільйотина Twin Top та гільйотина термо. Перший варіант – це гільйотина моно. Заповненням у цих системах служить загартоване безпечне скло товщиною 8 мм. Тобто кожна панель виконана з 8-мм загартованого скла з алюмінієвими профілями по контуру. У системі гільйотина моно передбачено кілька варіантів комбінації стулок. Завжди одна статична внизу і одна чи дві рухомі зверху. Обов'язкова статична стулка тут знаходиться у нижній частині прорізу. Для відкриття прорізу рухомі стулки спускаються униз. У будь-якому положенні їх можна зупинити пультом, а потім далі продовжити їх рух. Приміщення можна провітрювати навіть у той момент, коли в ньому знаходяться люди. Для цього просто необхідно трохи спустити вниз верхні стулки за допомогою пульта. З пульта можна керувати однією системою або кількома, або є можливість підключення системи до смартфону. Повний доступ до системи буде можливий з будь-якої точки світу при наявності інтернету. У повністю відкритому виді система виглядає ось таким чином. Усі стулки складені внизу. Формується така безпечна скляна огорожа. Дуже зручно для терас кафе або ресторанів. Не треба робити додаткові огорожі. Або також для прибудинкових терас, які підняті вище над землею. Також це зручний варіант для сімей з дітьми. Безпечна огорожа з загартованого скла на терасі буде для них надійним бар'єром. Скляні панелі можуть бути прозорими, тонованими в масі під бронзу або графіт, або також матовими. Базовий колір профілів – алюміній під фарбування, тобто сріблястий, або RAL 7016, темно-сірий. Під замовлення можуть бути покриті порошковим фарбуванням у будь-який колір RAL. Гільйотина Twin. Заповненням служить склопакет загартованого скла. Тобто кожна панель виконана з 22-мм загартованого склопакету з алюмінієвими профілями по контуру. Комбінації стулок у гільйотина Twin такі. Завжди одна статична внизу, одна, дві або три рухомі стулки зверху. Обов'язкова нерухома стулка тут теж у нижній частині прорізу. Для відкриття прорізу рухомі стулки спускаються вниз. У будь-якому положенні їх можна зупинити пультом для провітрювання приміщення, а потім далі продовжити їх рух. З пульта можна керувати однією системою або кількома. Також можна обрати підключення системи до смартфону. Керувати ними можна з будь-якої точки світу при наявності інтернету. У відкритому виді система виглядає ось так. Усі стулки складені внизу і формується безпечна скляна огорожа. Дуже зручно для терас, кафе, ресторанів або для прибудинкових терас, які підняті над землею. Ця безпечна огорожа загартованих склопакетів стає надійним бар'єром. Не потрібно робити якісь додаткові конструкції з металу або дерева. Також у гільйотина Twin присутня безпечна кришка перило, яка закриває стулки зверху у складеному положенні. Її безпечність у тому, що при спусканні стулки вона не затисне руки, якщо вони туди випадково потраплять. Загартовані склопакети можуть бути прозорими, тонованими в масі під бронзу, графіт або матовими. Базовий колір профілів – алюміній під фарбування, тобто сріблястий, або антрацит грей, темно-сірий. Під замовлення можуть бути покриті порошковим фарбуванням у будь-який колір RAL.
Гільйотіна балкон. Заповненням у системі служить склопакет з загартованого скла. Кожна панель виконана з 22-мм загартованого склопакету з алюмінієвими профілями по контуру. Комбінації стулок у гільйотіна балкон такі: завжди одна відкидна внизу, одна або дві рухомі стулки зверху. Обов'язкова нерухома стулка в системі гільйотіна балкон є відкидною і знаходиться у нижній частині прорізу. Нижню відкидну стулку можна відкривати всередину приміщення за допомогою механізму розблокування стулок. А для повного відкриття прорізу рухомі стулки спускаються вниз. У будь-якому положенні їх можна зупинити пультом для провітрювання балкону, а потім далі продовжити їх рух. Відрізняє цю систему від попередньої те, що вона спеціально розроблена для скління балконів багатоповерхівок та прорізів, у яких відсутній доступ з вулиці для очищення зовнішньої поверхні стулки. У гільйотіна балкон є спеціальна функція відкриття нижньої стулки, при якій відкривається доступ для очищення всіх поверхонь склопакетів по обидва боки. З пульта можна керувати однією системою або кількома. Також можна обрати варіант підключення системи до смартфону. І керувати ними можна буде з будь-якої точки світу при наявності інтернету. У відкритому виді система виглядає так. Усі стулки складені внизу, формується скляна безпечна огорожа. Дуже зручно для балконів. Ця безпечна огорожа загартованих склопакетів стає надійним бар'єром. Разом з цим балкон стає прозорим та панорамним. Також у гільйотіна балкон присутня безпечна кришка перило, яка закриває стулки зверху у складеному положенні. Її безпечність полягає у тому, що при спусканні стулки вона не затисне руки, якщо вони туди випадково потраплять. Загартовані склопакети можуть бути прозорими, тонованими в масі під бронзу, графіт або бути матовими. Базовий колір профілів – це алюміній під фарбування, тобто сріблястий, або антрацит грей, темно-сірий. Під замовлення можуть бути покриті порошковим фарбуванням у будь-який колір RAL. Гільйотіна Twin Top. Приставка «топ» з англійської «верх», «зверху» або «верхній» вказує на те, що усі стулки системи збираються у верхній частині прорізу. Саме так, це і є головною різницею від попередніх систем. Комбінація стулок – завжди одна статична зверху, одна або дві рухомих стулки знизу. Заповненням служить склопакет загартованого скла. Кожна панель виконана з 22-мм загартованого склопакету з алюмінієвими профілями по контуру. Для відкриття прорізу рухомі стулки піднімаються вгору до верхньої нерухомої стулки. Їх можна зупинити у будь-якому положенні пультом і натисканням кнопки знову продовжити їх рух. Але найчастіші положення стулок у гільйотіна Twin Top такі: або повністю закритий проріз, або повністю відкритий, тому що вона призначена саме для місць з постійним переміщенням людей, рухомих речей або транспорту. У відкритому положенні у нижній частині прорізу взагалі немає профілів та порогів. Це дуже зручно для ходіння, проїзду дитячих колясок у магазинах, візків для продуктів або проїзду авто. Так, цю систему також використовують для скління автосалонів або приватних гаражів. З пульта можна керувати однією системою або кількома, або підключити системи до смартфону і керувати ними при наявності інтернету. Нижня стулка у закритому положенні має щільне прилягання до підлоги через шар EPDM ущільнювача, який забезпечує герметичність прорізу у нижній частині.
Загартовані склопакети можуть бути прозорими, тонованими в масі під бронзу, графіт або матовими. Базовий колір профілів – алюміній під фарбування, тобто сріблястий, або антрацит грей, тобто темно-сірий. Під замовлення можуть бути покриті порошковим фарбуванням у будь-який колір RAL. Гільйотина термо – це окремий тип гільйотинного сімейства, бо він має окрему профільну базу, не схожу на попередні. Гільйотина термо унікальна в тому, що її рамні та стулкові профілі мають терморозрив, який забезпечується вставками з ПВХ або поліаміду. Як це працює? Термовставка відокремлює внутрішню частину профілів від зовнішньої частини, що забезпечує розрив містка холоду. Тобто поліамідна вставка зупиняє промерзання профілю зовні, а тепле повітря всередині приміщення підігріває внутрішню частину профілю. Заповненням системи служать енергозберігаючі склопакети з загартованого скла товщиною у 24 мм з алюмінієвими профілями по контуру. Комбінації стулок: завжди одна статична знизу, одна або дві рухомі стулки зверху. Обов'язкова нерухома стулка у нижній частині прорізу. Для відкриття прорізу стулки опускаються вниз. Таке поєднання забезпечує максимально можливу теплоізоляцію серед систем сімейства гільйотина. Гільйотиною термо можна керувати з пульта однією системою або кількома. Або також можливе підключення системи до смартфону та керування через інтернет. Загартовані склопакети можуть бути прозорими, тонованими в масі під бронзу чи графіт або матовими. Базовий колір профілів – алюміній під фарбування, тобто сріблястий, або RAL 7016 мат, темно-сірий. Під замовлення може бути покрите порошковим фарбуванням у будь-який колір RAL. Загальною рисою для усіх систем гільйотинного типу є їх максимальна можлива герметичність у порівнянні з продуктами інших виробників. Це подвійні контури ущільнення на кожній стулці, яка в зачепі, і вони дають аж 4 лінії захисту. Це ущільнення між рамними профілями та стулками, статичними і рухомими. Усе це створює надійний захист приміщення від вітру, дощу, снігу, пилу, бруду та шуму. І при цьому суттєво не змінюючи панорамний огляд із заскленого приміщення. Надійність систем підтверджена фізичними випробуваннями, офіційними тестами та затверджена сертифікатами якості.